Слушна пропозиція. Юлія Володимирівна, прошу, 15 хвилин.
Вітаю, шановні колеги. Дякую, пані голово, за наданий такий варіант регламенту. Він мене повністю влаштовує. І я хотіла би розпочати якраз з доходної частини бюджету. І, на мій погляд, це ключова річ, на якій нам треба зараз зупинити увагу і, можливо, спробувати, починаючи з бюджетного комітету, вирівняти цю ситуацію. Мова йде зараз про ресурс, який ми можемо мати в державному бюджеті, якщо ми правкою 1001, я зараз от якраз говорю про правку 1001, що ми запропонуємо надати доручення Кабінету міністрів разом з правлінням НБУ здійснити репрофайлінг якраз заборгованості держави перед Національним банком. Дорогі друзі, це дивна історія, тому що сформований через емісійні інструменти обсяг заборгованості держави Україна перед Національним банком. І зрозуміло, що ми сьогодні домовляємося з багатьма країнами, інституціями, ми домовляємося в тому числі і приватними інвесторами про реструктуризацію наших зовнішніх боргів. Але дивним чином абсолютно, що не можна пояснити, у нас залишається нереструктуризованим борг держави Україна перед Національним банком України. Це не просто нонсенс, це щось просто, що потребує якогось антикорупційного пояснення. Кожен рік плануються величезні гроші на повернення боргу держави Україна Національному банку України. В даному проєкті бюджету на 26 рік 175 мільярдів гривень закладено. Ну, це вбивча цифра, і вона абсолютно не може бути присутня в бюджеті. Да, потім там повертає перевищення доходів над видатками Національний банк, но повертають по підсумкам минулого року 146 мільярдів, а в цьому році 175 мільярдів просто тупо віддається Національному банку. І тому репрофайлінг – це стандартна процедура для таких боргів між державами і їх національними банками, це стандартна процедура. І те, що всі роки війни ми не робимо репрофайлінг, це реструктуризація. Ми можемо реструктуризувати вільно зараз там, на 30 років, на 50 років, та як завгодно. Це наше право з вами.
І тому те, що це залишається, я вважаю це проявом корупції і якоїсь домовленості, яку пояснити ніким і нічим неможливо. Саме тому правка 1001, я пропоную після того, як я завершу, поставити її на голосування. Я небагато правок поставлю, я вкладусь в регламент, який мені наданий. Но я вважаю, що це колосальний ресурс країни. І крім того, нам потрібно з вами збільшувати грошове забезпечення для рядового і офіцерського складу Збройних сил України. Нам потрібно багато видатків робити на соціальні цілі, на військові цілі. Але коли у нас 75 мільярдів гривень перераховується замість реструктуризації державою Національному банку держави, це потребує додаткового пояснення. Я просила би, щоб бюджетний комітет окремо це розглянув. І в комплекті з цим я хотіла би зразу сказати про правку 1018. Це правка, яка доповнює попередню і яка теж стосується Національного банку України. Я прошу всіх членів бюджетного комітету і голову комітету, ну зверніть на це увагу, це важливо. Мова йде про те, що на фоні війни і на фоні абсолютно неадекватних монетарних показників Національний банк України продовжує практику, ну, скажімо так, просто пояснити, взяття кредитів у комерційних банків України. Тобто, по суті, запозичання грошей під дуже високі відсотки у комерційних банків України, ну, якось пояснюючи це зняттям зайвої ліквідності. І можу вам сказати цифри. Ну, це через депозитні сертифікати відбувається. Депозитні сертифікати – це означає, що Національний банк продає депозитні сертифікати, комерційні банки купують, і таким чином комерційні банки кредитують Національний банк якби то передачею зайвої ліквідності. Но немає зайвої ліквідності, це по-перше. Я хочу вам просто навести два показника, які варті вашої уваги. Ну, перед тим я скажу, що щорічно через депозитні сертифікати Національний банк переводить в комерційні банки 90-95 мільярдів гривень. Ви розумієте обсяг? Ці 90-95 мільярдів зобов'язані бути доходами бюджету державного через перевищення доходів над видатками Національного банку. І це ключова річ. 90-95 мільярдів щорічно зливаються без пояснень комерційним банкам, а забираються з державного бюджету в якості погашення ефемерного державного боргу країни перед Національним банком. Ну це просто сюр, якщо би фінансисти справжні, розумні, критичні в світі оце побачили і почули, Ну, бо вони би нам покрутили у віска просто. Я поясню, чому у нас немає зайвої ліквідності. Пояснюю два показника. Ну, такий золотий стандарт Світового банку – це приблизно 60% ВВП мусить бути в країні широких грошей. Це агрегат М3. Як ви думаєте, скільки у нас сьогодні? Ну, максимум піднімається 27-30% ВВП. Це означає в країні колосальний фінансовий голод, а не зайва ліквідність. І другий, це теж золотий стандарт Світового банку, 80% валового внутрішнього продукту мусить бути не менше видано в якості кредитів в економіку. У нас сьогодні 9-14% ВВП. І при цьому Національний банк, конкуруючи з економікою України, з реальними підприємствами, в тому числі військовими, яким потрібні кредити, вони через депозитні сертифікати знімають з ринку ці гроші, яких там не існує, в тому числі для кредитування. І щороку перекачує в комерційні банки 90-95 мільярдів гривень. І я вам можу сказати, що ці два пункти, це наша правка 1001 і наша правка 1018. Перша правка 1001 – це про реструктуризацію, доручення Кабінету міністрів провести переговори разом з правлінням НБУ, здійснити репрофайлінг, по суті, реструктуризацію заборгованості держави перед Національним банком. Це абсолютно професійна річ, і будь-який керівник держави, який би зараз, і керівник уряду, який би знав досконало фінансову історію, він би ні в якому випадку не допустив це тягнути через всі роки війни. Я прошу цю правку поставити на голосування і залишити в українському бюджеті 175 мільярдів гривень. Ви уявляєте, що це за сума? І чому ми її викидаємо просто на невідомо які операції і оборудки? І правка 1018, яка пропонує встановити заборону НБУ на регулювання ліквідності банківського сектору розміщенням депозитних сертифікатів НБУ. Це просто, ну, вопіюще порушення взагалі всіх канонів фінансової монетарної політики. І тому от ці дві правки нам можуть дати додатково в першому випадку 175 мільярдів, це правка 1001, і друга правка 1018 приблизно збереже нам 90-95 мільярдів. І це вже суми, якими можна серйозно оперувати.
І далі, третє, про що я хотіла би, я теж прошу поставити на голосування правку 1018. Я переконана в тому, що куди подіти ці гроші, Верховна Рада, безумовно, разом з урядом оптимально знайде, куди їх ці гроші направити. Як мінімум на підвищення грошового забезпечення військовим, як мінімум, і як мінімум хоча б мінімально підняти заробітну плату освітянам в вищих учбових закладах, тому що підняли вчителям, но не підняли не в вищих учбових закладах, не ПТУ, не науковцям, нікому. Ну, тобто вийшло так, що це, по суті, якийсь вибірковий підхід. Хоча в освіті у нас, в вищій освіті теж катастрофічна ситуація. Но я хочу звернути вашу увагу ще на один важливий елемент цього бюджету, який я би, наприклад, ніколи в житті в такому вигляді не допустила. Те, що я вам говорю, це реалістичні речі, які абсолютно можуть поміняти фінансову політику України. Це ще наш внутрішній борг. Внутрішній борг в цьому бюджеті, обслуговування внутрішнього боргу по ОВДП і повернення внутрішнього боргу сягає більше, ніж півтрильйона. Ви уявляєте масштаб взагалі? І ви розумієте, що постійні, ну, скажімо, банківські операції і банківські, скажімо, банківські транзакції, які купують ОВДП, вони за 4 роки уже, ну, в півтора рази окупили всі свої гроші, які в це були вкладені. Да? І можливо було би правильно розглянути розумну договірну реструктуризацію внутрішнього боргу. Ми не можемо під час війни вбахувати півтрильйона на обслуговування і повернення, не проводячи переговорів, не бачачи доходів. Роздулася банківська система від так званої зайвої ліквідності, хоча вона не зайва, тому що кредити не видаються. Ви уявляєте, треба видати 80% ВВП кредитів, а вони видають 9-14, тому що у них є можливість кредитувати Нацбанк і державу. І навіщо їм іти в економіку? Не може Нацбанк і держава бути конкурентами економіки в отриманні необхідних грошей для кредитування. Це просто повністю спотворена економічна і фінансова політика. І тому ми просимо також розглянути можливість і дати доручення уряду провести всі необхідні переговори для реструктуризації внутрішнього боргу.
І ще одне, що по доходам. І це просто, ну, теж викликає, ну, не просто запитання, а викликає вже обурення. Це неправильне закладення обсягу фінансових ресурсів, які направляються на обслуговування зовнішнього нашого державного боргу і на повернення. Кожен рік спотворюється курс, кожен рік. І на базі спотвореного курсу закладаються зайві гроші в обслуговування зовнішнього боргу. І це у нас останні 3 роки, ну, показово, там доходило до 110 мільярдів зайво нарахованих грошей по курсовим плануванням щодо повернення зовнішнього боргу. Зараз абсолютно точно в цьому бюджеті треба скоротити видатки на обслуговування зовнішнього боргу на 44,9 мільярда гривень. Це розраховано і направити це на інші потрібні видатки для забезпечення проходження наступного 26-го року. Ця правка 2390. Я хотіла би також її поставити на голосування. Дорогі друзі, тільки побіжно я пройшлася над ключовими системними речами, які можуть зовсім інший державний бюджет України створити і прибрати колосальну потребу України, надмірний дефіцит бюджету і потребу України в безмежному запозиченні зовнішніх фінансових ресурсів. Я переконана в тому, що цей бюджет мусить зовсім по-іншому виглядати щодо доходів і щодо оцих ключових видатків, про які я сказала. Як мінімум, я зараз прошу поставити на голосування 1001 правку, 1018 правку і останнє те, що я сказала, 2000, щас, хвилинку, 2390 правку, да, поставити на голосування.
2390, ви сказали.
Далі хотілося б також поговорити ще про одну історію, це видатки на інформаційну політику. Видатки на інформаційну політику у нас закладені крупними сумами по двом строчкам. Перше – це марафон 1,5 мільярда гривень. Ну, я не хочу тут втручатися, але марафон 1,5 мільярда – це захмарні речі, вони не виправдовують абсолютно тієї інформаційної політики, яка робиться. Ну, і мені тут складно оперувати, тут треба розслідувати, як кожна копійка витрачена в попередні роки, а потім коригувати. Но те, про що я точно хочу сказати, це те, що у нас в бюджетних призначеннях за загальним фондом Передбачено 3,5 мільярда забезпечення стратегічних комунікацій і інформаційної безпеки. Ну, дорогі друзі, це занадто. Ну, давайте вже якось скромніше. То вже 1,5 мільярда на марафон, який самі по собі під час війни, це тяжка ситуація. Но 3,5 мільярда це по коду ПКВК 380 10 30, 3,5 мільярда гривень – це смішно. Я дуже прошу зняти ці 3,5 мільярда, це правка 2527, і віддати ці гроші по правці 2091 на протезування, ортезування сучасними високоефективними виробами, протезними виробами підвищеної функціональності, 100% покриттям вартості протезування однієї людини. І це дуже є важливим, тому що є складні протезування. Всі поранені військові, які ампутовані, потребують високоефективного протезування з підвищеною функціональністю, вони хочуть цього, в тому числі остеоінтеграційне протезування, на яке не вистачає грошей, спортивне протезування, на яке не вистачає грошей. І ми просили би от зняти от по цій правці 3,5 мільярда, скоротити видатки на забезпечення стратегічних комунікацій і віддати це на поправці 2091 на збільшення щодо протезування наших, збільшення видатків на протезування наших військових, протезування і ортезування.
2091.
Да. Це 2091 правка. Да. Ну, дорогі друзі, я пройшлася по головним речам, ті, що я хотіла загострити вашу увагу просто. І це абсолютно реалістичні, абсолютно потрібні сьогодні речі, які треба не просто робити, а ті, хто не робить це, потрібно притягувати до кримінальної відповідальності. Я маю на увазі по доходам Нацбанку, по реструктуризації боргу держави перед Нацбанком, по використанню депозитних сертифікатів і так далі. Ну це просто грабування країни під час війни. І тому я на це звертаю вашу увагу. Но, крім того, у нас є тут системні правки по видаткам. Ми вважаємо, що не можна, крім заробітної плати військовим, що є просто свята наша справа підвищити. Но я знаю, що ви проголосували, і тому я не буду зараз наші правки зачитувати і ставити на голосування. Я знаю, що комітет підтримав таке звернення до уряду, і це правильно. Друге, я прошу обов'язково поставити на голосування стосовно заробітної плати в вищих учбових закладах. У нас там є така правка, і я думаю, що можу зараз озвучити її. Щас.
Хвилинку одну.
Юлія Володимирівна, у нас є доручення уряду по зарплатам в вищих навчальних закладах.
Да. Є уже, да? Прекрасно.
Вжити заходів щодо підвищення з 1 січня, підвищення наукових та педагогічних та науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти.
Дякую дуже. Це друге, на що я хотіла звернути увагу. Третє, ми не можемо залишити мінімальну пенсію, яку ми зараз виплачуємо, на такому рівні. Нам треба порахувати всі доходи, які ми можемо реально ефективним і розумним шляхом додати або скоротити видатки. І нам обов'язково потрібно мінімальну пенсію підвищувати. Вона не може складати сьогодні 37% мінімального прожиткового рівня. Це мінімальний прожитковий рівень, це фізіологічна межа, нижче якої людям платити не можна, бо вони помирають фізіологічно. Но я не можу сказати, заплатіть 100%, но давайте ми тут поставимо за мету 100% мінімального прожиткового рівня зробити мінімальну пенсію. Це дуже великі кошти. Но підняти хоча б там на 500 гривень цю мінімальну пенсію, ну ми просто зобов'язані, тому що люди реально помирають від того, що їм нема що їсти. І вони як наслідок не платять житлово-комунальні послуги. А це потім призведе до того, що у них почнуть забирати квартири. А це все зв'язано в одну цепочку, в один ланцюжок. Тому прошу на це звернути увагу. Крім того, я хотіла би, щоб ви врахували правку 3052. Це правка, яка пропонує виділити додатково 1,5 мільярда гривень для запровадження соціального проєкту «Ветеранське таксі». Це дуже важлива історія, тому що ветерани, які ще не ампутовані, які в важкому стані, їм треба переміщатися до лікарень, до реабілітаційних центрів, їм треба просто реально жити. А у них сьогодні ні копійки грошей на це немає, щоб пересуватися. Я не говорю про те, що ми зараз можемо виділяти там за державний кошт мінімальні машинки для тих, хто ампутований і може управляти транспортом, або з інвалідністю важкою, но може управляти транспортом. Но хоча б проєкт, оце ветеранське таксі, воно є дуже важливим. І те, без чого сьогодні просто наші важко поранені ветерани просто не можуть жити реально. І також хотіла би запропонувати вам розглянути збільшення видатків які будуть пов'язані з програмою збереження кінцівки до ампутації. Справа в тому, що сьогодні так закладені фінанси, які, на жаль, ну, не вистачає на те, щоб закупити дуже дороговартісні антибіотики, дуже дороговартісне лікування і зберегти кінцівку, не ампутовувати кінцівку. Це дуже така складна історія, і ми можемо зберігати, так як говорять медики і ветеранські організації, до 30% кінцівок не ампутовувати, які призначені до ампутації. І тому ми пропонуємо внести програму, тобто доручення уряду розробити і запровадити програму збереження кінцівки з окремим фінансуванням. Фінансування для цього потрібно десь в розмірі 3,5 мільярда, тому що це дороговартісне лікування, але це може зберегти, ну, по суті, життя для важко поранених наших військових. І да, у нас багато правок, але я все-таки зупинюся на головних. І тут, безумовно, всі мінімальні прожиткові рівні ми тут вказали. І не може бути такого, щоб у нас мінімальні прожиткові рівні, ну, умовно, були настільки вищі мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, мінімальних соціальних стандартів, щоб не забезпечували людині життя. І тому, безумовно, ми дали пропозиції, щоб мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, мінімальні соціальні виплати були не нижче мінімального прожиткового рівня. Це ключова історія. І тут я не буду зупинятись, це всім зрозуміло і ясно, але це обов'язково нам потрібно з вами врахувати. Ну і ще, ви знаєте, що у нас встановлюються тільки законами розміри пільг і розміри пенсії. У нас законом це встановлюється. І я прошу просто правки 920 і 933, наші правки, це пункт 5 і пункт 6 прикінцевих положень виключити. Це не може такого бути, щоб ми надавали право Кабінету міністрів встановлювати порядок і розміри пенсійних виплат, порядок і розміри пільг багатьом категоріям людей, встановлювати рішенням Кабінету міністрів. Тоді навіщо закони приймаються? І тому 920 і 933 – це фундаментальні речі. Якщо у нас Кабінет міністрів почне своїми рішеннями анульовувати закони, які приймає парламент, або змінювати закони, які приймає парламент, це порушує взагалі всю систему управління державою, не кажучи вже про розподіл функцій і про, ну, я би сказала, взагалі дотримання законів в нашій державі. Ну це вже повністю хаос і повний розвал державної системи управління, якщо Кабінет міністрів буде мати право поправляти закони.
Ну і багато чого іншого я вже не буду, чесно кажучи, наголошувати на цьому. Ну хоча б ті правки, які я зараз поставила, от такі, які ну просто без них не можна наступний бюджет сформувати. Я прошу поставити їх на голосування, і ми також будемо, якщо воно не пройде, ставити це в залі. Но ми хочемо, щоб такі, ну, скажімо, звернення до уряду, які я зараз сказала, були враховані. Дякую, пані голова, за надану можливість висловитись.
Юлія Володимирівна, дуже дякую.